Марченко Кирило, наш старший син, народився в маленькому містечку Сніжне. Це на Донбасі. Коли він народився, це я була найщасливішою мамою в світі, бо я чекала цю дитину і з чоловіком домовились, що ім'я йому буду давати я, першій дитині. І дуже хотіла, щоб, щоб це був Кирило. Він у нас був дуже самостійний, з маличку просто. І іноді я думала про те, що йому взагалі ніхто не потрібен. Це таке було і в школі, взагалі ніколи не робила з ним уроки, не перевіряла. Він все знав, і був дуже відповідальний, знав і робив сам. Було багато друзів. На Донбасі теж є гори, і це гори шахтні терикони. Оце з хлопцями вони бігали по тих териконах, ганяли на велосипедах, на ставку. Згадується таке, що вони збирали дітей поряд будинки, і вони у дворі влаштовували або концерт, або якусь виставу. Продавали квитки. І після концерту купували собі велику пачку кукурудзяних паличок, напій, і разом зі всіма, з дітворою відмічали це. Коли переїхали ми в Маріуполь у дві тисячі другому році, Кирилу було одинадцять років. Я тоді не могла їх просто витягнути з моря. Вони хотіли нирять, але щоб пірнати, то треба в Азовському морі зайти дуже далеко. І це було просто до посиніння. В дитинстві я згадую про те, що він трохи романтик такий був у нас. Він на кожне свято нам або малював малюнки, або робив аплікації, або якісь поробки і підписував побажання нам з батьком. І ці всі поробки я збирала і казала, буду показувати своїм внукам. Але це залишилось в Маріуполі.
Він дуже любив Маріуполь, нікуди не збирався виїжджати. Але ж і не збирався робити кар'єру військового. Він після школи закінчив інститут туристичного бізнесу в Донецьку і вже почав трохи працювати в туристичному агентстві. Але чотирнадцятий рік вніс свої корективи, і він сказав: мам, в країні війна, і ми не можемо бути осторонь цього. І вони разом з братом вступили до лав Азову. Кирило дуже любив футбол. Дуже любив футбол, і в мене асоціація його шкільних років – це м'яч, гетри і воротарські перчатки. Він дуже любив захищати ворота, і в нього це дуже гарно виходило. Кирило об'їздив за командою всю Україну. Він був співзасновником молодої навколо футбольної команди «Юність». І майже всім составом потім в дві тисячі чотирнадцятому році пішли на війну. Кирило був на позиціях на лівому березі, там, де ми жили. Він знав там все, і це їм дуже допомагало. Побратим розповідав, що Кирило просто поводив себе, ну, холоднокровно, вірив в те, що буде деблокада. п'ятого березня Кирило приїхав на Кірова до нас, привіз продукти, привіз деякі ліки і павербанк. Він був спокійний. Хоча в мене була істерика із-за того, що маму паралізувала його бабушку. І я не знала, що з цим робити. Але якби я знала, що я бачу востаннє свого сина, я б вела себе на... Я думаю, що по-іншому. п'ятого березня ми бачили Кирила востаннє і спілкувалися з ним. Потім, коли ми наважились виїхати із Маріуполя вже, коли він був окупований, нас на блокпосту затримали, і один озвучив, що ваш син один загинув.
Я спочатку, да, повірила, да, але ж потім відганяла від себе ці думки, бо я почула це від рашистів, і вони сміялися і казали: не ной, ти виховала двох терористів. Але потім, коли ми були в полоні, я чоловіку сказала, що вони зробили це навмисно, я не вірю. Кирил наш загинув двадцять дев'ятого березня двадцять другого року, виконуючи бойове завдання. Їхня група із шести людей йшла на мінування дороги. Кожен ніс дві міни, і був авіаудар. Із групи шести людей залишилась одна людина, яка зараз в полоні. Кирила немає, але ми чекаємо. Ми знаємо точну локацію, де це було. Він у нас сонячний, блакитноокий хлопчик з волоссям пшені... кольору пшениці. Да. Він був дуже відповідальний, справедливий. Я пишаюсь тобою, синок. І я вчуся в тебе. Наші діти набагато мудріші, ніж ми. Кирило прожив коротке, але дуже світле життя і достойне. І він сам обрав, як його пройти. Він загинув зі зброєю в руках. Він дуже щасливий від того, що він був воїном і захищав свою родину, захищав своє місто і Україну. Я дуже сумую. Дуже сумую від того, що ми не можемо повернутися в Маріуполь. І то, що ми не можемо з ним попрощатися, як того хочеться.